В наш час, коли енергетика в Україні нестабільна, ми повинні якось закривати задачі безпеки та відеонагляду. Знаю багато випадків спроб зловмисників нашкодити чи вкрасти майно саме під час відключення світла, коли є впевненість, що відеонагляд не працює. Та на такі та подібні випадки Ajax Systems розробила блок живлення для N V R, який дає змогу живитися від дванадцяти вольтів, простими словами, від акумулятора. В цьому відео про все по черзі. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. дванадцять вольт P S U для N V R – це електронна плата, яка встановлюється в корпус відеореєстратора, замінюючи стандартний блок живлення сто десять двісті тридцять вольт. Завдяки альтернативному блоку живлення відеореєстратор Ajax N V R може працювати від низьковольтного джерела без під'єднання до електромережі об'єкта. Така конфігурація забезпечує цілодобовий запис відео, що ідеально підходить для захисту об'єктів із відсутнім або нестабільним електропостачанням. Професійному електрику знадобиться лише викрутка P H один, інструкція з використання та десять хвилин, щоб замінити попередньо встановлений блок живлення сто десять двісті тридцять вольтів на альтернативний. дванадцять вольт P S U монтується всередині корпусу та має стандартний штекер Power Jack для під'єднання кабелю живлення. У комплектацію також входить клемний адаптер. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, що допомогли розібратися та організувати резервне живлення для вашого відеонагляду. Замовити P S U для N V R та інше обладнання Ajax і відеонагляду ви можете на нашому сайті securua tua, посилання буде в описі. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!